Продовжуємо. В ефірі «Єдині новини». З вами інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». І дякую, що обираєте нас. Після підриву мостів на Херсонщині окупанти тікають до Мелітополя. Про це написав мер міста Іван Федоров. Першими виїжджають так звані керівники окупантів. Для цього навіть пообіцяли відремонтувати трасу Мелітополь-Бердянськ. Однак усе закінчилося лише розмовами, бо робітникам не заплатили. Каховським мостом росіяни перевозили зброю та техніку через Дніпро. Нині їм складно це робити. Нагадаю, наші армійці нищили мости на Херсонщині, починаючи з дев'ятнадцятого липня. Спочатку вдарили по Антонівському, а з восьмого серпня ще й по Каховському. Також знищили багато складів окупантів на півдні. Імена російських військових, які обстрілюють ракетами українські мирні міста, оприлюднило Головне управління розвідки. Це військові з п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку, який базується у російській Шайковці. Це командири дивізії гвардії полковники Олег Скіцький та Микола Варпахович. Останній воював до того у Сирії. У списку також помічник командира загону Станіслав Будко, помічник штурмана Сергій Соколов, замполіт Іван Суботін. Саме вони з літаків Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят цілили ракетами типу Х по Україні. Жодного дня не втрачаємо, зменшуємо потенціал окупантів. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що на півдні України є хороші новини про знищення сил і засобів російської армії. На Харківщині наша оборона міцна, намагання окупантів атакувати постійно провалюються.
Жорстокі бої продовжуються на Донбасі, найгарячіші точки фронту на цьому напрямку без змін: Авдіївка, Мар'їнка, Піски, Бахмут, увесь відповідний напрямок. Росія направила туди просто колосальний обсяг своїх воєнних ресурсів, артилерія, техніка, люди, всі наші захисники, наші захисниці там, вони просто герої.
Німеччина вже заповнила сховища газом на сімдесят п'ять відсотків, випередивши графік на місяць. Закачування відбувається швидше, ніж передбачалося завдяки збільшенню імпорту палива з Північно-Західної Європи та зниженню його споживання країнами. З першого серпня Європейський Союз заявив про перехід на режим заощадження газу. Водночас прискорюють і закачування палива у сховища, щоб повністю заповнити їх до початку зими. Так, європейські країни прагнуть убезпечити себе від зупинення постачань з Росії, яка традиційно використовує енергоносії як зброю. Щоденні обстріли, трагічні звістки про загибель, постійні повітряні тривоги – все це неабияк впливає на наш психологічний стан. І щоб його відновити, потрібно чимало часу. А до психолога, на жаль, звертаються одиниці. В Україні ще не розвинена культура відвідування таких фахівців. А війна залишає свій відбиток і інколи приводить до нервових зривів, вигорання і серйозних проблем з психікою. Аби зберегти психологічне здоров'я українців, кіномитці об'єдналися і створили цілу серію роликів. Корисно для кожного. Більше про це далі у сюжеті.
Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь, Токмак, Запорізька область.
На рахунку Анатолія та його друзів сотні врятованих життів. Вже дев'ятий рік разом з іншими волонтерами чоловік активно допомагає евакуйовувати українців з гарячих точок.
Зараз за статистикою загинуло більше ста волонтерів тільки при евакуації біженців. І насправді ситуація набагато складніша, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Ні для кого не секрет, що коли виникає криза, подібна тій, яка сталася двадцять четвертого лютого у нас, перший удар на себе приймають волонтери і добровольці.
Та волонтер визнає, їхній ресурс не безмежний, хоча нині міжнародна спільнота активно допомагає грантами. Та й найважче в їхній роботі зберігати психологічне здоров'я.
Емоції – це така дуже тонка матерія, яку легко зруйнувати. Тому, коли волонтери зустрічають, ну і з часом, і взагалі, коли вони зустрічають перепони чи нерозуміння на своєму шляху, то це ламає цей дух волонтерства, і він зупиняється.
Та без міцного волонтерського тилу і суспільства нашим військовим боронити країну було б важко, переконана кінопродюсерка Ольга Гібелінда. Із перших днів війни вона думала, як вберегти моральний і психологічний стан українців.
Кожен з нас потребує допомоги в цьому травматичному досвіді. Немає нічого гіршого, аніж війна. Нас ніхто не вчив, ніхто не привчив, у нас не було жодних інструкцій. Ми відчували те, що ми відчували, і це був шок для кожного. А вже далі виходити з цього шоку кожен з нас буде по-іншому.
Тож разом з кіношниками і психологами вона розробила і екранізувала свого роду інструкцію, корисну для кожного.
Піклуйтесь про себе. Ви заслуговуєте на позитивні емоції та відпочинок. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.
Власне, ось так виглядає інструкція, невеличкі мультики, в яких доступно і легко рекомендують, як говорити з дитиною про війну, як не вигоріти волонтерам, як впоратись з синдромом того, хто вижив, та відчуттям провини.
У розмові намагайтесь підтримувати рідних, говоріть приємні речі, але не наполягайте на довгому спілкуванні. Перш ніж надіслати фотографії, запитайте, чи хочуть вони їх отримати. Іноді фото мирного життя може викликати в людині агресію.
Я показував своїй, своїй сім'ї, я тестував ці віжуали на якраз на сприйняття, чи вони заходять, чи не заходять. І також, також візуальний ряд дизайн персонажів я спеціально використовував такий, який якраз середина сприйняття глядача. Тобто він і не, і не сильно стилізований, і не реалістичний.
Ідею кіномитців підтримали й у Державному агентстві кіно. Кажуть, нині, коли знімальні майданчики завмерли, багато акторів взяли автомати і пішли боронити країну, інші ж намагаються працювати на інформаційному полі.
Ми зараз максимально от, з продакшенами, з нашими, з аніматорами, зі всіма підтримуємо друг друга інформаційно. Хтось щось робить ролики, ми всі там розповсюджуємо, ми ініціюємо, хтось підключається, робить І максимально, щоб там щось в марафон йде, щось на сайтах.
Нині кіношники вже працюють над новою серією роликів. Та найбільше творці пишаються тим, що до проекту залучили психологів, яким безкоштовно можна додзвонитися на гарячу лінію.
Але якщо ви прослухали і далі у вас є якийсь інструмент, номер телефона, куди ви знаєте, що якщо буде потрібна допомога, або просто поговорити з людиною, яку, яка вас не знає, і ніколи не засудить всі ті речі емоційні, які у вас всередині, то ви повернетесь до цього ролика.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоєв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки військові утримують кордони нашої держави та щодня у запеклих боях відвоюють метри окупованих земель, українці в тилу боронять інший фронт – технічний. Створюють різноманітні девайси та технічні пристрої, щоб армійцям полегшити службу. Виготовляють їм спеціальні камери для машин, щоб ті могли безпечно рухатися у пітьмі, та мобільні сонячні станції, які живлять прилади, що знищують ворожу зброю. З розробниками поспілкувалася наша Ірина Тимчишин.
Очі – це є камера спостереження. А тут ми просто бачимо, куди нам їхати.
Такі очі для військових виготовляє Володимир Мусур. Це прототип тепловізора, а використовують його вояки, щоб їздити вночі без увімкнених фар.
Як тільки десь світло дальнє мигнуло чи що, зразу туди орки автоматами, кулеметами, зразу туди черга по бубух пішла. Там категорично заборонено, вони закривають фари, повороти, стопи, підсвітки, навіть на панелі всі лампочки.
Камеру Володимир під'єднує до автомобільного монітора. Перший комплект розробляв упродовж двох тижнів, потім віддав випробовувати військовим.
Хлопці задоволені, робіть ще. Це після того я оголосив збір коштів, тому що це кошти немалі, приблизно на той момент собівартість була дві з половиною тисячі гривень.
Зараз вартість зросла на тисячу гривень, а на різних сайтах такі прототипи продають вдесятеро дорожче. Тому на своїй сторінці в соцмережі Володимир детально розповідає, як виготовити їх самостійно, бо військовим вони необхідні. На передову доправив двісті комплектів приладів для нічної їзди. Частину безкоштовно, частину закуповували волонтери.
Вона надійна в екстремальних умовах, якби військовий час необхідно. І багатофункціональність, з нею можна переробити, поміняти будь-які деталі, не маючи будь-яких необхідних інструментів.
Потужну зарядну станцію на сонячних панелях для потреб військових розробили науковці Івано-Франківського університету нафти й газу. Вона підходить для зарядження і мобільних телефонів, і тепловізорів чи квадрокоптерів. Є три моделі станцій, відрізняються габаритами, вагою та потужністю. Для військових, які виконують спецоперації, це легкі та практичні конструкції. Інша має акумуляторну батарею.
В комплекті цієї станції є і е, джерело світла. Тобто, наприклад, бліндажі можна відповідно забезпечувати освітлення. І, крім того, ще ми комплектуємо такі станції достатньо потужним павербанком.
Найпотужніша працює з терміналом Starlink. Їх збирають та передають завдяки грантовим коштам. Ці мобільні станції доправляють не лише військовим на передову, а також цивільним, бо чимало сіл та містечок на лінії розмежування позбавлені електропостачання та живуть без зв'язку. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Наступний випуск новин за п'ятнадцять хвилин.